Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось такий дуже цікавий апарат, який ми пригнали для нашого замовника. Це у нас Renault Zoe. Електрична, повністю сорок один кіловат, дві тисячі сімнадцятий рік, сто тисяч рідного підтвердженого пробігу. Машинка пригнана з Норвегії з двома комплектами дисків та гуми. Е, Диски і гума абсолютно в новому ідеальному стані. Машинка без жодного фарбованого елементу. Обслуговувалась виключно на офіційному дилері до самого кінця. Крайній запис е, пів року назад. Погодні умови так собі, але так пробіжимось. Машинка після детейлінгу сполірована. Дуже цікаво зроблена так передня губа, фари. Ну, в загальному машина виглядає маленькою, але місця в салоні дуже багато, навіть з моїм зростом. Ніде по кузову ніяких моментів немає. Стан просто ідеальний, дуже цікаві форми, дуже цікава машинка. І проїжджає вона також досить непогані заявлені кілометри. Навіть не заявлені, а те, що є по факту. Скло у нас все рідне, чисте сімнадцятий рік, навіть лобове. Покрище, ніде ніяких моментів немає. Стан дійсно дуже-дуже класний. Навіть на дисках ніде немає ні бордюрки, нічого. Значить, зима у нас Nokian Hakkapeliitta. Стан можете бачити, кінець двадцять третього року, всі чотири. І літо на також оригінальних, це типу підбосешний, а літо на таких е, біленьких з такими, ну не, не біленьких, а на світлих дисках з такими цікавим рисунком, також легкосплавні, з абсолютно взагалі новою ідеальною гумою, Goodyear, там протектор, щось, ну вже власник виклав її, але все одно. Е, комплектація досить непогана, маємо безключовий доступ, е, два ключика, можна додатково навіть з ключика включати обігрівчик в автомобілі. Е, задній парктронік, задня камера, чорний колір, дуже цікаво зроблена задня оптика, Z E сорок Electric, камерка. Цікаво так реалізовано все, зроблено. Така машинка для міста. <laughs> Ззаді навіть у нас барабани стоять, тобто не так вони комплектувалися. На вулиці падає дощ, давайте відразу сядемо в салон. В салоні трішки розкажу більше. Покажу спочатку салон, безключовий доступ працює. В загальному стан по салону просто, подивіться, він ідеальний. Швиденько, щоб сильно не накапати, пройдусь. Тут уже мої речі. Дуже цікаво зроблений дизайн сидінь, мені прям заходить максимально. Пластички всі гарні збережені. На потолку також дуже цікаво реалізований дизайн. Закриваємо. На задній ряд уже не піду, бо бачите, як тут все капає. Тут все класно збережено. Карти, чотири склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, електроскладування дзеркал. Так, далі, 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 далі.
сто тисяч рідного пробігу, як я вже сказав, сто одинадцять запас на даний момент. Ось така велика мультимедія, однозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь мається у нас. Дуже цікаво реалізована е, рычаг перемикання передачі, екорежим, круїз-контроль, стан керма, просто подивіться, в якому стані. Стан в загальному по салону стан нового автомобіля, без перебільшення. З перфорацією все класно, значить маємо додатково ще можна вмикати, вимикати звукову імітацію роботи двигуна. Відкривається у нас порт зарядки. До речі, швидкої зарядки у нас немає. Є звичайна, але двадцять два кіловати вона бере. Тобто, по факту, можна сказати, що це якби і є швидка зарядочка. Давайте запустимо автомобіль наш. Та-дам! Машинка запущена, можна їхати. А тут російська мова, два порта, карточки, два ключа. Можна за графіком також включати обігрів. Клімат працює, всі можливі обігріви функції працюють. Ціла купа документів до автомобіля, про розмитнення, сервіски навіть. Ну тут, тут, тут є абсолютно все, не буду на цьому сконцентровувати увагу. Ми вже все перевіряли, передивлювалися, навіть офіційний дилер підтягнув всю, всю можливу інформацію. Машинка чесна, прозора, до кінця сервісована. Заберу свої речі. Тут все також добре. Ззаді також все класно. До речі, ззаді досить багато місця. Навіть я сам за собою, думаю, сяду. Без проблем. Єдине, що не буду зараз це демонструвати, бо не хочу, щоб машинка була грязна. Хочу віддати чистенько, і так тут треба трішки буде попротирати. А, і ще, що немаловажливо, мені сподобалось, це об'єм багажного відділення. Щоб ви розуміли, той другий комплект, про який я вам казав, з легкістю, з легкістю зайшов у багажне відділення, навіть полку зверху не довелось знімати. Тобто вони стали, якраз там таке заглиблення є, всі чотири колеса туди стали з дисками ер п'ятнадцять на секундочку, і кришечка легенько закрилась, і зверху шторка також закрилась. Я був взагалі приємно вражений, приємно здивований. Запуск з кнопки, датчик світла, сенсор дощу, круїз, як ви зрозуміли, тут все присутнє. По менюшечкам також все працює, все, все є. Тут режимчики наші перемикаються. Треба замінити е, батарею в ключі. Стані, стані, ну, тобто всі режими, все перемикається, все у нас працює. Дуже цікава машинка за свій бюджет. Ми маємо, значить, дивіться, сімнадцятий рік, в даному випадку машина просто стан, ну дійсно стан ідеальний по салону. Зовні точно так само. Без підкрасів, з чесною підтвердженою історією. Чому я на цьому наголошую, бо дуже багато їх продається кручених.
За ціну. Ціна дев'ять тисяч доларів з двома комплектами гуми, е- з повним пакетом документів. Я вважаю, що це дуже, дуже класна ціна за такий автомобіль. Тому, друзі, кому цікаво, звертайтеся, знайдемо і вам автомобіль вашої мрії. Якщо це Renault Zoe, то відповідно знайдемо вам Renault Zoe, приженемо. Пічечка тут працює, і тут пічка, до речі, бере мало. Вона вже зроблена трішки по-іншому. До речі, камерка з траєкторією руху, все малює. Парктронічок також задній у нас є. Все пікає. Не будемо іспитувати його. Навіть ручечка шкіряна з перфорацією. Тому, друзі, звертайтесь, підберемо вам автомобіль. Нагадую, з вами був MyNextCar.U A Chernihiv. До нових зустрічей. Па-па.